Зрозуміло, що тема мобілізації для суспільства надважлива, тому не стоять осторонь і активно коментують її українці у своїх соціальних мережах. Так, наші журналісти зібрали реакції людей там у Facebook, у Твіттері, в Instagram і е, подивимося, що люди пишуть і які їхні думки з приводу ось цього законопроекту. Давайте разом.
Біда не в законах, а в їх вибірковому застосуванні. Друзям усьо, ворогам закон. То життєва необхідність. Але хотілося б її справедливого застосування. Служити будуть всі, бідні умовно.
Я чесно не розумію. Люди у Твіттері самі розносили зраду. Типу, яка у нас м'яка мобілізація? Треба більше людей. Треба так і так. Ну вони тупі. Потім виходить реальне посилення мобілізації, як вони і казали. І що? Знову починається зрада. Тепер занадто жорстоко. Are you okay?
Якщо законодавчо заборонити займати будь-які керівні посади в Україні з дві тисячі двадцять п'ятого року без довідки У Б Д, обиратися на будь-яких виборах так само. Хочеш мати кар'єру в Україні – бийся за Україну. Мобілізація піде на ура. Люди, війна плачуть, мобілізація не подобається. Як виграти війну без військових?
Нам треба мобілізація, і нам потрібні покарання для ухилянтів. Але також нам треба залучати людей не тільки страхом.
На мою думку, щоб мобілізація була успішною, потрібно реформа В Л К і на вчора, кримінальна відповідальність для деяких командирів, адекватне грошове забезпечення, двадцять тисяч мало, касир в Києві майже стільки заробляє, чіткі терміни служби.
Твіттер палає. Мобілізація буде, хочеться чи ні. Щоб не втратити країну, треба комусь за неї воювати. А ті, хто воює зараз, їм теж потрібна пауза. Отримаю повістку, значить піду. А що, є інші варіанти для перемоги?